Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Перша декада жовтня місяця. І вже багато городників задумуються, як, коли і де висаджувати озимий часник. Щоб все зробити і вчасно, і правильно. Адже головне завдання нашої праці – це отримання гарного урожаю. Ми живемо в центральній частині України. В попередньому відео я показувала вам відео, як ми сіяли сидерат, це гірчиця. І ви вже бачите, вона в нас таких 10-15 см, як ми й очікували. Ми сіяли її в першій декаді вересня місяця і отримали хороший результат. Сьогодні нам потрібно цю гірчицю внести ось перепрівший компост. Якщо у вас є перегній, також внести можна перегній, внести деревний попіл, розсипати поверх гірчиці, перекопати і готувати грядки на озимий часник і цибулю. І важливо знати, що потрібно так вирахувати посадку часника, щоб посадка була за 30-40 днів до настання постійних морозів. Адже зараз середина жовтня, і зазвичай часник висаджуємо в центральній частині України, це останній декаді жовтня. І, звичайно, слідкуємо за прогнозом погоди, яка зарано посаджений часник проросте, а часник посаджений пізно не встигне укоренитись і, звичайно, померзне. Тому, плануючи день посадки, потрібно подбати про ділянку, на якій збираємось посадити часник. Перекопати її не пізніше, як за 2 тижні до посадки озимого часнику. Внести органічні мінеральні добрива і обов'язково із мінеральних добрив ми повинні внести суперфосфат, адже саме фосфорні добрива допомагають розвиватись кореневій системі. А для того, щоб наш часничок гарно пережив зиму, нам потрібно, щоб він укоренився. Суперфосфат ми розсипаємо, якщо просто по ґрунті, з розрахунку 30-50 грам на квадратний метр, а якщо вносити в рядочки вже при посадці, то вносити його потрібно на глибину 10 см, десь пів склянки на кожні 10 метрів рядка. І часник отримує необхідний запас поживних речовин на зиму. За 2 неділі ґрунт ущільниться, ділянка буде готова для посадки часника та цибулі.
Так як озимий часник – це культура з підвищеною холодостійкістю, то ми вибираємо, звичайно, і озимі сорти часника, щоб він устиг наростити кореневу систему. Найголовніше не дати посівам замерзнути в ґрунті, то ми повинні слідкувати. Ми посадили часник і передають по прогнозу погоди мороз, ми повинні його замульчувати. До настання зими і промерзання ґрунту часник встигає розвинути кореневу систему до 12 см. Що не можна робити і де не можна садити? Дивіться, всі спеціалісти категорично пропонують не садити часник після часника і після цибулі. Потім, якщо ростуть у вас коренеплоди, вони довго ростуть на ділянці, їх прибирають пізно і буде ґрунт виснажений. І навряд чи він встигне відновитися, адже ми знаємо, що ми маємо заздалегідь готувати земельну ділянку. Але разом з тим, дуже багато дачників, огородників, які мають малі земельні ділянки, і проводити сівозміни ніяк не можна, бо немає місця. Тому що ми пропонуємо? Пропонуємо насамперед після збору часника і цибулі в кінці серпня, на початку вересня сівати сидерати. Але якщо ви це не зробили, сроки вже минули. То що можна зробити сьогодні? Сьогодні можна зробити це знеразити земельну ділянку. Що для цього ми використовуємо? Використовуємо розову марганцівку розчин і поливаємо ґрунт. Але ви багато жалієтесь, що не можете ніде знайти марганцівку. Що можемо ми ще використати? Ми можемо використати настій чорнобривців. Ось ми вже заготовили кілька відер настою з чорнобривців. Ви вже бачите, він вже у нас починає пінитись. Ми вже будемо поливати діляночку там, де ми маємо садити часник і цибулю. От я й пропоную це зробити вам. Тому ви вибрали діляночку, вона знаходиться на такому місці, де її постійно освітлює сонце від ранку до вечора. Ця ділянка така, що в ній немає підшкурних вод. Ця ділянка, вона трошечки похила, що як буде танути сніг, то він збіжать ручейки, не затримується волога, бо ви знаєте, що часник не любить, щоб затримувалась волога, він може підгнити. І якщо це є така ділянка, ми що робимо? Ми її насамперед маємо перекопати на штик, лопати. То що ми повинні зробити? Ми повинні сьогодні, наприклад, полити цю землю, вона відійде, завтра її полити настоєм чорнобривців, це ми знеразимо земельну ділянку, і перекопати. Але перед перекопкою ми повинні внести, щоб вона була родюча, перегній.
Із розрахунку до 5 кг на 1 квадратний метр. Ні в якому разі свіжий гній не вносити. Через гної можуть бути і хвороби, і шкідники. Також нам потрібно не 30 грам на квадратний метр суперфосфату, це 3 столових ложки без гірки. І по 20 грам калійної солі, якщо є така можливість. І перекопали цю ділянку, потім зіляли цю перекопану територію розчином мідного купоросу із розрахунку 1 чайна ложка на 10 літрів води. І накриваємо плівкою. І хай ця ділянка побуде так 2 тижні. І повірте, це буде дуже гарно підготовлена ділянка для посадки часнику. Що ж ми робимо з часником? Як приходить час садити часник, ми за 2 дні беремо і готуємо зубчики часнику. Ми їх так налупуємо часник, вибираємо головки, які найбільші. Краще середній зубчик із великої головки, чим великий зубчик із маленької головки. Ви його налупуєте. Якщо у вас так попало, що ви лупали і получився скол, зразу відбираєте ви цей часничок, не садіть, ви його використаєте в їжу, через те, що він не вродить цей часничок. Що ми робимо? Ми повинні знеразити посівний матеріал. Ну, насамперед пропоную, як завжди, розчин розової марганцівки. Ми намочуємо оці зубці, підготовлені часнику, на півгодини. Потім його просушуємо, і ваш часник готовий вже садити. Якщо ж немає у вас марганцівки, що ми можемо робити? Ми можемо використати розчин деревного попелу. Якщо ви також не маєте деревного попелу, то ви можете використати соляний розчин. Для цього ви берете 3 столових ложки самої солі, розводите на 5 літрів води і на 2 всього хвилини кладете ці зубці часнику. Потім на 1 хвилину кладете в розчин мідного купоросу, де він готується 1 чайна ложка на 10 літрів води. Потім висушуємо ці зубці часнику і садимо. Що ми маємо мати на момент посадки? На момент посадки, якщо у вас лужна земля, то деревного попілу не потрібно. Якщо у вас кислий або слабокислий ґрунт, то потрібний деревний попіл для нейтралізації кислого ґрунту.
І також ми розуміємо всі, що попіл – це натуральне джерело корисних мікроелементів. Також, якщо у вас важка земля, вам потрібний звичайний пісок. На хвилину подумаємо, що це в нас ось земельна ділянка. Бо в мене ще ділянка не підготовлена, а хочу вам розказати, як це все робити. Ось у нас зроблені рівчачки для посадки часника. Що ми насамперед робимо? Уже в цьому ґрунті у нас внесені всі поживні речовини. Ми прийшли садити часник. Що ми робимо? Насамперед ми вносимо попіл у ці рівчачки. Ми вносимо попіл. Але ми його маємо перемішати із землею. У нас слабокислий ґрунт, і, можливо, навіть більше до кислого, як до слабокислого. Ми перемішуємо землею, і так як у нас така важка земля, то ми обов'язково щороку вносимо пісок. Щоб це було 2-3 см, дивитесь від важкості свого ґрунту. І потім ми садимо свій продезінфікований посадковий матеріал. Глибина борозенки цієї ж ми маємо садити часничок, вона має бути 10-15 см. Це залежить від самої величини зубця, бо зубчики є маленькі, зубчики є великі. І ширина посадки між зубцями. Якщо зубці великі, то ширина посадки має бути між зубцями 12-15 см. Якщо зубчики маленькі, то достатньо і 8-10 см. Це щоб ми уявили, що як колись виросте головка часнику, велика головка часнику, щоб вона одна другій не мішала, як виросте. Ширина між рядками, ось у нас другий рядочок, має бути 20-25 см. Також в залежності від того, який у вас завеликий самий часничок. Друге питання, як саме ми садимо часник? Ось у нас рядки зроблені строго із півночі на південь. І якщо ми хочемо, щоб наша головка виросла отака вся кругленька, рівненька, ви бачите, зубчик у зубчик, то ми повинні посадити так, щоб оця сторона, гладенька сторона, була на північ. Все більше і більше садівників і городників при плануванні посівних робіт звертають увагу не тільки на погоду, а і на фазу місяця. Через те, друзі, що все, що росте над землею, потрібно садити і сіяти на зростаючий місяць, який йде від молодого місяця до повного місяця. І якщо ми хочемо отримати гарний урожай плодів, які ростуть під землею, цибуля, часник, картопля, різні коренеплоди, то краще садити і сіяти у другій і третій фазі місяця. Це від повного місяця до молодика. Це коли місяць спадає.
То якщо ми хочемо отримати гарний урожай нашого часника і щоб він був здоровий, не хворів, то нам потрібно садити на спадаючий місяць. А коли ж у нас новий і повний місяць? Новий місяць у нас був 2 жовтня, а повний місяць буде 17 жовтня. Після 17.10 і до 1 листопада, бо 1 листопада у нас знову новий місяць, ми маємо садити все те, що має дати нам урожай під землею. Це наш часничок. При вирахуванню сприятливих днів для посадки озимого часнику ми ще і беремо до уваги саме знак зодіаку, через те, що знаки є дуже родючі, просто родючі і взагалі безплідні. Тому найкращими днями для посадки часнику у жовтні місяці являється 18 і 19 жовтня. Це спадаючий місяць у тільці. А тілець – це вологий родючий знак. Він добрий знак для посадки різних рослин. У ці дні 18-19 жовтня можна все садити. Слідуючі дні дуже хороші – це місяць у раці. Це 22 число із 2 години 49 хвилин, 23 число і 24 число до 9 годин 43 хвилини. Сузір'я рак взагалі вважається одним з найродючіших знаків. Можна робити будь-які посадки та пересадки. Друзі, якщо місяць убуває і знаходиться в сузір'ї рак, дуже добре робити домашні заготовки на зиму. 29 і 30 жовтня – це місяць в сузір'ї Терези. Терези – це взагалі сильний родючий знак. Добре у цей день висаджувати всі рослини. Усе, що посадите у ці дні, виросте дуже сильними рослинами і стійкими до шкідників і інфекцій. Із цих рослин, які посадяться під знаком Терези, добре збирати насіння. Так що, друзі, ваша справа, чи ви користуєтесь посівним календарем чи ні, але якщо є можливість вибрати такі дні, то варто ними скористатись. А я бажаю вам гарних урожаїв, міцного вам здоров'я і, головне, миру нам, миру. Хай кожний захисник вернеться додому живий і здоровий. І нарешті в Україні настане мир. До побачення, до нових зустрічей.